22 березня Бочечківська громада отримала приємний подарунок від культурно-технічної громадської організації міста Гамбург в особі її керівників Сергія ХАВКІНА, Світлани ГУМИНСЬКОЇ та фонду Германа РЕЕМЦМИ автомобіль швидкої допомоги «Opel Vivaro».
Наші друзі, які не байдужі до нашої країни, особисто до нашої громади. Ми знайомі вроді короткий час, але за цей час вже в нас є машинки, які шиють і ноутбуки для діток, і сучасна машина буде Opel Vivaro, яка оборудована, медична машина. Дякую вам і вашій організації.
Да, це ми вже 30 років в Німеччині. А з початку війни взялись допомагати рідній Україні.
Які Скажи.
Ну, з початку війни ми ж працюємо не самі. В Німеччині, в Гамбургі є фонди, які з нами разом працюють, допомагають теж Україні. Ми кинули такий кліч, що треба громаді, такі громаді, швидка допомога. Знайшли, трошки важко було знайти, бо, бачите, це ж не німецькі, а французькі номера. Треба було їхати, забирати її туди на юг, приганяти в Гамбург, а потім сюди.
У нас одне бажання, щоб скоріше була перемога. І
Воно взаємне у нас усіх. Ми теж
в нас
Якщо кожен буде потрошечку, трошечку, трошечку, щось робить, що може, то буде скоріше це.
те, що може, те, що може. Ми можемо, робимо те, що ми можемо.
Да.
Хай кожен робить те, що він може.
На 100% ми уверені в тому, що ця швидка допомога, ця машина швидкої допомоги зробить так, що хтось своєчасно доїде до лікарні. Були перешкоди, багато перешкод.
Але ви добрали.
Ми удвох їдемо і кажемо, це нам така якась сила допомагає, що це навіть не розказати.
Добрались.
Як радісно, що таку хоч маленьку, а поміч ми робимо. Давайте її назвемо француженкою. Це ж французькі номера.
Сергій та Світлана особисто доставили автомобіль швидкої допомоги. Автомобіль передано у користування комунальному некомерційному підприємству «Бочечківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини» для вчасного реагування на невідкладні ситуації та швидшого надавання необхідної допомоги мешканцям громади.
Ну, мені дуже приємно, що є такі люди небайдужі до нас, до України. Тим більше це патріоти, вони місцеві, вони ж українці. І пройшло вже стільки років війни, третій рік, і вони не байдужі, не втомлюються нам допомагати. А машина сучасна, ви бачите, ми дуже раді. Громада, така маленька сільська громада має машину сучасну, де будемо надавати послуги медичні.
Дякуємо їм, місту Гамбург, всій Німеччині і вам особисто за допомогу.
Це не перша допомога Сергія та Світлани Бочечківській громаді. Рік тому вони привезли швейну машинку та матеріали для пошиття необхідного захисникам, а також комп'ютерну техніку.
Про Бочечки ми прочитали в газеті в Конотопській рік тому.
Голос Конотопа, да.
Вони почали шити білизну для військових. І нас це
Тканини.
підштовхнуло для того, щоб привезти перший раз тканини і швейні машинки.
Машин.
Потім присилали ми посилку по новій пошті, теж тканини і нитки для в'язання, носочки в'язання.
Носочки в'язали для воєнних, да, вони нас, ми як прочитали, це до сльоз було, що жінки після роботи роблять таку роботу, а ми станемо десь в стороні.
Коротше говоря, правильний, дуже правильний голова і дуже правильна, хороша громада. Це у нас.
Громада, да.
Ми їх раніше не знали, сюди ніколи не їздили, ні родичів, ні знайомих, нікого.
У нас нема тут ні родичів, ні...
Що ми шиємо? Спідню білизну. Тепер футболки було в нас замовлення, ми шили, постільне ми шиємо, простині, наволочки, пододіяльники переділуємо. Ну, чоловічі сорочки робимо їх футболками, відрізаємо манжети і воротники. Ну, волонтер у нас приїжджає, кожну п'ятницю забирає, через п'ятницю. Ну, він нам, ми з ним зізвонюємося, і він нам забирає в нас.
Відправляють волонтери на госпіталі. Ну, і на передову, мабуть, бо там теж це такий розхідний матеріал, бо хлопцям ніде.
Угу.
Переділись, да викинули, да і все.
А взагалі скільки ви пошили на сьогоднішній день уже?
І постіль шиють. Ну, вже майже 1500, чи може і більше даже за рік. Машинку подарували нам Сергій і Світлана, за що ми їм дуже вдячні. Наші земляки, так? Вони живуть зараз у Германії.
Угу.
Знаєте, я багато читаю, дивлюся, як можу, допомагаю. І у мене оце я зараз дивлюся на Олю, і перед очима в мене ота фотографія, яку я в газеті «Голос Конотопа» побачила в газеті цю фотографію з Олею. І прочитала, як вона після роботи сидить і для госпіталя, для наших ранених я плакала. Розказала це чоловіку. І тоді ми почали шукати тканини осінню. І перший наш рейс, це загружений був, машинку знайшли.
О, і в мене, знаєте, мені хочеться для усіх, хто готовить їжу для наших солдатів. Хочеться встати на коліна і всіх поблагодарить за це, що вони це роблять. Того, що якби не люди, які по селам живуть, в маленьких містечках, не допомагали, то не знаю, що було в нашій країні. А знаєте, як вони люблять цю Україну, ви знаєте.
Ну, я дуже радий, що у нас дуже багато патріотів, людей, які навіть не живуть в Україні, а дуже люблять нашу Україну. Це приклад пана Сергія, пана Світлани. Вони вже 30 років живуть у Німеччині, в місті Гамбургер, і не забувають про Україну, не забувають, що вони родом звідси, що в Україні зараз горе, війна, допомагають. І знаходяться такі люди, Бог допомагає нам усім. Що перемога буде тільки наша.
Перемога буде, ну знаєте, після перемоги в нас буде ще більше роботи, того що те, що нароблено в нашій батьківщині, це ще не закінчиться довгі роки. Всім сил я бажаю, всім здоров'я, всім, я не знаю, щастя, щоб сім'ї усі були здорові і щоб усі друг другу допомагали.
Терпіння.